Щороку дев'ятнадцятого лютого українці відзначають День Державного Герба України. Ще з давніх часів тризуб являється символ нескореності та боротьби українців за свободу. Він має тисячолітню історію, починаючи з князівства роду Рюриковичів. Цікавим фактом є те, що з часів Української Народної Республіки тризуб був затверджений Державним гербом України, що підкреслює спадкоємність із попередніми періодами української історії. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України, визначаючи його головним елементом великого державного герба. Він є одним із офіційних символів нашої держави, який уособлює в собі український народ, його культуру та звичаї.